На цих кадрах процес евакуації людей із прикордоння Сумщини. Поліцейські підручними засобами переносять літню жінку, яка не може пересуватись самостійно. Тих, у кого немає можливості дістатись до місць збору самостійно, працівники поліції привозять службовим транспортом. Із віддалених населених пунктів людям доводиться йти пішки під обстрілами кілька кілометрів, до того ж через зруйнований міст.
Служба безпеки України викрила керівництво обласного комунального підприємства «Сумиоблагроліс» на організації нелегального продажу деревини цінних порід представникам комерційних структур.
У 2022 році на той час виконувач обов'язків генерального директора «Сумиоблагроліс» спільно з керівниками дочірніх лісогосподарських підприємств продавали лісосировину підконтрольним структурам за цінами значно нижче ринкових. Цю схему чиновники реалізовували без проведення обов'язкового аукціону через укладення відповідних договорів з афілійованими підприємствами.
Внаслідок таких дій посадовці підприємства протягом 2022 року завдали збитків громадам регіону на суму майже 11 мільйонів гривень. У ході обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці вилучили техніку, службові документи, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також готівку на близько 3,5 мільйонів гривень у гривневому еквіваленті. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та відсторонення їх від посад.
Ці кадри патрульні зняли вночі 13 березня після удару безпілотником по п'ятиповерхівці у Сумах. Після влучання у будинку зайнялась пожежа, а в пошкоджених квартирах ще були люди.
Всі вийшли? Ще є?
Етаж під плитою мама з досею.
Де?
Наліво, ось на другий етаж наліво.
Помогите вытянуть, пожалуйста, вот в этой квартире, вот тут двое детей, так само на втором этаже.
А друга?
За інформацією рятувальників, загалом із будинку вдалося врятувати 10 мешканців, 5 із них довелося деблокувати. Із-під завалів працівники ДСНС дістали і тіла 3 загиблих людей.
За останні 3 роки від неконтрольованого поширення вогню під час спалювання сухої рослинності на Сумщині загинуло 14 людей. Такі дії небезпечні як для самих громадян, так і для довкілля. У поліції зазначають, за спалювання сухої трави передбачена адміністративна відповідальність – штраф до 6120 гривень для громадян та до 21 420 гривень на посадових осіб. Якщо такі дії вчинені в межах території природно-заповідного фонду, розмір штрафу становить до 12 240 гривень для громадян та до 30 600 гривень на посадових осіб за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, особливо небезпечним способом можна отримати штраф до 153 тисяч гривень або ж покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Якщо внаслідок цих дій загинули люди, тварини чи настали інші тяжкі наслідки, зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.
Сумчанин Віктор щоночі спить близько 6,5-7 годин. Говорить, сон у нього непоганий, однак із початку повномасштабної війни став інколи прокидатися посеред ночі через тривожність.
Проснешся, вроді ж так, плани на сьогодні, на завтра, потім бац, війна ж. Лягаю спати десь, ну, лягаю спати без 10, без 15, 12, засипаю в 12.
Ага, тобто досить пізно.
Пізно, я пізно лягаю, так. Да.
Прокидається Віктор о 6:30. Такого режиму дотримується уже давно.
Літом, мабуть, раніше, бо на рибалку там і ще те таке все, да. Але одна є приміточка. Я обов'язково должен днем, ну, полчасика на дивані <laughs> полежати.
Щоночі, щоб нормально почуватися, людина має спати по 6-9 годин. Лягати ж до ліжка лікарі рекомендують до опівночі.
Максимальний пік вироблення гормону мелатоніну, який відповідає за ефективний сон, циркадні ритми, тобто добові ритми активності і відпочинку, він виробляється о 9 годині вечора до 23 години вечора.
Фахівці рекомендують дотримуватися гігієни сну за правилом 3 Т – темрява, тиша, температура.
Температура потрібна 20-22 градуса, але бажано, щоб не було жарко і душно. В ідеалі, щоб був доступ свіжого повітря. Тиша можна забезпечити як берушами, але краще, коли нічого не заважає вусі. І темнота. Є такі штори, які blackout називаються штори, коли не проникає нічне світло, світло ліхтарів у кімнату.
Увечері варто не вживати важку їжу та не пити каву із 15-ї години, якщо є порушення сну. Якщо ж їх немає, то за годину-дві до сну варто не вживати кавовмісні напої – чорний та зелений чай. Щоб спати краще, варто також збільшити і фізичну активність. Це можуть бути вправи або просто прогулянка на свіжому повітрі.
Потрібно Підготовити такі ритуали до відходу до сну. Це теплий душ або ванна, якісь косметологічні процедури. Те, що як у діток, діткам налаштовують режим, і вони вже знають, що якщо їм прочитали книжку, то зараз виключать світло і вони ляжуть спати. Бажано читати неактивні, якісь там вражаючі книжки, бажано читати нудні книжки, може навіть наукову літературу.
Перед сном я включаю, обов'язково включаю, бо в мене музика є, так, типа Вівальді, вот есть такая успокаивающая, да? Ну, такая вот. Або включаю телевізор, є програма «Фауна», «Трофей», рыбалка там, все такое. Вот это вот зверюшек подивлюсь, рибок подивлюсь, море подивлюсь, подивлюся, чую, засипаю, клац, або буває, засипаю.
Коли людині складно заснути, вона прокидається кілька разів за ніч і раніше, ніж планувала. Удень же почувається втомленою. Саме це основні симптоми безсоння.
Гостре порушення сну пов'язане дуже часто з причинами, які потім можна виключити, які потім пройдуть, і ми про це знаємо. Це емоційний стрес, якась важка робота, ну, важка ситуація на роботі, яка ви знаєте, що вона закінчиться.
Хронічне безсоння, розповідає лікарка, це стан, коли щонайменше 3 дні на тиждень протягом 3 місяців людина погано спить.
Хронічні порушення сну пов'язані дуже часто з прийомом нестероїдних протизапальних препаратів, гормональних препаратів, гормонів щитоподібної залози, можуть бути пов'язані з серцево-судинними хворобами, серцевою недостатністю, хронічним захворюванням легень, також порушенням роботи щитоподібної залози.
Безсоння, говорять лікарі, може призвести до депресії, до цукрового діабету або ж до артеріальної гіпертензії. Тому у разі виникнення порушення сном варто звернутися до сімейного лікаря. Новини СТС.